Для того, щоб позбутися непроханих гостей, а я маю на увазі паразитів, гельмінтів, вірусів, грибків, патогенної мікрофлори, найпростіших коків, хламідій, лямблій, печінкових сисунів, остриць, шистосоми, ну і так далі. Їх є дуже-дуже багато. Недостатньо попити пижмочку полин і думати, що це допоможе. Потрібно створити лужне середовище і гірке для цих паразитів. Коли ми вживаємо багато вуглеводів, а саме паразити спонукають нас до цього, і саме вони формують наші харчові звички. Уявляєте собі, патогенна мікрофлора, яка, здається, не має розумових якихось ознак, не має мізків, але вона керує нами, тому що передає у мозок сигнал, і ми починаємо хотіти їсти борошняного, солодощів і так далі. Починаємо заїдати. Саме найпростіші нами керують, і вони формують ось такі неправильні звички, бо людина закислює таким харчуванням свій організм. А ось таке кисле болото, створене нашим харчуванням та способом життя, бо на це закислення впливає ще й стрес, впливають гормональні зміни, впливають неправильний режим дня, наша екологія, купа хімічних добавок в наших продуктах, трансжирів і таке інше. І цей перелік можна ще продовжувати і продовжувати. Все це рай для паразитів. І вони розкошують в нашому організмі і чинять різноманітні діагнози. Так ось ми повинні створити чисте лужне середовище, в якому паразити та онкоклітини не живуть. Це досягається за допомогою біодоступної води з правильними параметрами, а також антиоксидантами. А ще ми повинні зробити нас несмачними для паразитів, тобто створити гірке середовище за допомогою комплексу гірких трав. Але це не тільки пижмочка, полин, які не допоможуть таким вийти страшним паразитам, про які я говорила трішки вище. Це концентровані засоби на травах, мінералах, які посилюють дію, і вони працюють проти різноманітного спектру паразитів. Лише ось такий комплекс допоможе позбутися їх. Справа в тому, що таблетки з аптеки вбивають паразитів, і це дуже небезпечно. А є такі паразити, які е, складаються з таких кілець, і коли е, людина п'є аптечні препарати в надії, що вона позбудеться паразитів, то ці препарати руйнують оболонку цього паразита, і з нього е, розбризкується по всьому тілу двісті і більше тисяч личинок, які потім, уявіть, що зроблять із людиною.
Так ось, не можна цього робити, це небезпечно. Крім того, паразити можуть просто загинути в організмі і забити або кишківник, або якісь протоки, і людина не розуміє, чому вона потрапила в реанімацію чи на операційний стіл. Тому добиваємося такого середовища гіркого, з якого паразити паралізованими, кволими йдуть, тому що вони відпускають свої оці круч'я, зуби, присмоктувачки, пружинки, вони розслабляють їх і просто виходять з організму живцем, кволими, але живцем. Ось це самий правильний спосіб. І до того ж ми використовуємо засіб, який допомагає протикати яйця глистів, вони витікають, і через інкубаційний період ви не отримуєте молоде покоління, бо нібито чистились, чистились, а потім де вони з нас взялися. А далі ми підтримуємо лужне чисте середовище, домагаємося правильного і здорового відтоку жовчі, яка буде працювати як антисептик проти паразитів. І е, в такому здоровому середовищі всередині вас, коли у вас є гарний міцний імунітет та правильна здорова мікрофлора в кишківнику, паразит, вірус чи бактерія пройдуть транзитом просто е, і вийдуть в належне їм місце, я маю на увазі в туалет. Тому, кому цікава система, як позбутися паразитів, як очистити свій організм від грибків і позбутися проблем зі шкірою, суглобами, шлунково-кишковим трактом, такими проблемами, як про них я скажу в наступному відео, пишу, <laughs> прошу, дзвоніть, пишіть, я допоможу вам у цьому. Маємо дуже гарні результати.